Всім привіт! І так, одне діло почути від мене обзор, і зовсім інша справа, якщо ми почуємо, е, почуємо щось від клієнта. Тобто, якщо ви власник китайського мототрактора або міні-трактора, одноциліндрового, трьохциліндрового або чотирьохциліндрового, неважливо. От, якщо ви власник китайського трактора, будь ласка, скиньте мені короткий опис, е, короткий опис вашого трактора, що з ним трапилось, або наскільки він добре він працює, неважливо. Е, ближайші регіони до Борисполя ми зможемо проїхати до вас, відзняти відеоматеріал, щоб людям було зрозуміло взагалі, е, потрібні такі трактора чи не потрібні, е, стоє їх куплять чи не стоє. От, е, для того, щоб люди і клієнти могли це зрозуміти більш правильно і зважити всі за і проти, ми готові проїхати по людях, в кого є китайські трактора, от, і взяти інтерв'ю, поспілкуватися, наскільки вони гарно працюють або не гарно працюють. Там і розберемося вже по місцю. Тому, кому цікаво, підписуємося на наш канал. Кому цікаво, обов'язково скидаємо матеріали на цей номер телефона Viber, Telegram або WhatsApp. Е, можна короткий опис з смс-кою, можна скинути е, відео коротке, та яке нікуди не буде виставлятися, воно прийде просто до мене для опрацювання матеріалу. Тому цікаві історії ми проїдемо і обов'язково знімемо.